Доброго дня. Е, Я військовослужбовець Збройних сил України Наумець Сергій Володимирович. Е, Працював майстром ПАТ «Черкасиобленерго», е, Монастирищенський РЕМ. Е, Та з перших днів війни е, один з РЕМу пішов добровіль- добровільно е, на захист вітчизни. Е, Пройшов Ірпінь, Бучу, Мощун. Е, В даний час знаходжуся на передовій Донецькій області. Е, В той час, коли я воюю, до влади прийшли люди е, в Черкасиобленерго, е, які доводять е, до розвалу енергосистему, створену роками, е, доводять людей до звільнення, е, не дивлячись на заслуги та стажі роботи, е, проводять на керівні посади своїх родичів, пенсіонерів, чинять е, працівників е, психологічний тиск. Е, В ці нелегкі часи, коли навпаки ми необхідно гуртуватися, допомагати один одному і намагатися зберегти наше підприємство. Е, Наші керівники роблять можливе і неможливе, щоб максимально привести його в стан занепаду. Е, Боюсь, що коли закінчиться війна, е, мені не буде де працювати. Ну, Все, що я хотів сказати, я сказав.